Олекса Кравчук. КазкиЗКазарми. двадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Жили-були колись два старенькі актора. Чесно кажучи, вони і самі забули, що були колись акторами і працювали в театрі. Їм здавалось, що це був сон, який дивним чином їм обом наснився. Адже театр, в якому вони служили, лишився у сні, бо прокидання одного чудового ранку виявилось таким цілющим і сильним, що вони дивувались, що стільки проспали, але й раділи і сміялись, пригадуючи сни. Одного разу один із стареньких акторів помер. Другий став сумувати без товариша, і єдине, де він міг його бачити, це тільки в своїх снах. Так вони й почали спілкуватись тільки в снах, адже в реальності вони були самотні. І неважливо, чи ця реальність була сном, чи просто реальністю без снів. Час перестав для них існувати, бо перестав мати значення, а те, що перестає мати значення, просто щезає. Але вони один для одного дуже багато значили. Напевно, це була дружба, можливо, любов, бо вони вже самі не знали, де реальність, а де сон, та хто кому сниться. Але це вже не мало ніякого значення, бо їх дружба та любов досягнула якоїсь дивної мети. Вона перестала мати ціль, а стала якимось дивним буттям, де сама подорож і є кінцевою метою. І ця подорож триває безкінечно. Їх перестало цікавити, звідкіля вони прийшли і куди йдуть. Вони просто йшли, зберігаючи дружбу і любов. Вони проходили повз театри, в яких працювали, повз будинки, в яких жили. Все це було уламками реальності, яка, здавалось, їм наснилась. Мабуть, сон для них став великою, безкінечною реальністю, а реальність просто добрим сном. Вони навіть не задавали собі питання, хто кому сниться. Вони світу або світ їм, як у Лао Цзи. Час стирає кордони пам'яті і сам щезає разом з кордонами, але лишає по собі красу і трагедію баченого. Все перетворюється в містерію світла подорожі. Картина Рене Магріта.